Які захворювання лікує нейрохірург? Нейрохірургія – це спеціальність, якій не більше ста років. Вона отримала свій розвиток буквально перед початком Першої світової війни. І це доволі таки молода вважається спеціальність, ну, в порівнянні, звичайно, з хірургією, терапією, травматологією. І розвиток за останні три-чотири десятиріччя вона пройшла просто гігантський. Які ж захворювання лікує нейрохірург? Це патологія нервової системи, центральної та периферичної. Якщо ми говоримо про головний мозок, який відноситься до центральної нервової системи, то це будуть пухлини, гідроцефалія, хірургічне лікування епілепсії або дистонії, різні типи біопсій стереотаксичних. Це все відноситься до поля інтересів нейрохірурга. Якщо говорити про захворювання спинного мозку, то це також пухлини, сиренгоміелія, різні корінцеві шваноми. Якщо ж говорити про захворювання хребта, то нейрохірург займається лікуванням лістезів, гриж, спондилолізу, дегенеративних захворювань фасеткових суглобів. Ці всі патології, вони є цікавими для нейрохірурга. Також нейрохірург лікує травми периферичної нервової системи або тунельно-компресійні нейропатії. І не потрібно забувати, що саме нейрохірург займається закритою, відкритою черепно-мозковою травмою та вогнепальними пораненнями головного мозку. Тому, якщо у вас виникли якісь запитання з приводу лікування хірургічного центральної та периферичної нервової системи, тобто запитання до нейрохірурга, звертайтесь, допоможемо.